Як придбати житло, маючи всього один відсоток на перший внесок? З вами Olha Bas, ваш україномовний консультант з питань іпотеки в Америці. Сьогодні я вам розкажу про нову програму, яка реально може допомогти вам купити житло з мінімальним внеском. Всього один відсоток. Ця новинка від одного з найбільших іпотечних лендерів вийшла сьогодні. Вони запустили програму, яка дозволяє покупцям внести дійсно лише один відсоток від вартості житла. Є умови, які потрібно для цього виконати, аби кваліфікуватися. Ваш дохід має бути не більше, ніж вісімдесят відсотків від середнього по вашому регіоні. Це називається A M I – Area Median Income. Для прикладу, якщо ви проживаєте у регіонах Сарасоти, там середній дохід становить на сім'ю сто шість тисяч сто доларів на рік. Тож вісімдесят відсотків від цієї суми становить вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят доларів. Тобто, якщо ваша сім'я заробляє менше цієї суми, ви вже підходите. Що ж ви отримуєте? Ви платите один відсоток від вартості житла, ще два відсотки ви отримуєте від лендера, від позичальника, як подарунок, максимум сім тисяч. Тобто два відсотки або сім тисяч те, що є менше. Це вам дає змогу кваліфікуватися на отримання іпотеки з трьома відсотками разом. Наприклад, якщо житло коштує триста тисяч, ви платите три тисячі, позичальник додає ще шість тисяч, і ви вже маєте три відсотки першого внеску. Це ідеально для молодих сімей, для новоприбулих українців, для тих, хто має стабільний дохід, але не встиг назбирати велику суму на перший внесок. Програма активна просто зараз, але вона буде обмежена у часі, тож краще не зволікати. Напишіть мені в коментарях, і я обов'язково з вами зв'яжуся, ми порахуємо ваш дохід і зробимо е, висновок, чи підходите ви на цю програму, чи ні.